Випиває, випиває і без роботи. Ну то нічого, нічого, вона йому допоможе, місце знайде, вона вже знає навіть, куди його влаштувати. Ну, а випиває він взагалі тільки по вихідних. Тільки по вихідних. Не валяється, ні, не валяється. От батя в неї валявся. Він, уявляєте, не валяється. І там ще він там з жінками переписується в Instagram. Но вона розуміє, що він же ж до цього був в активному пошуку. Ну, і він же ж не може, він же ж людина культурна, да, він не може взяти їх, типа, тупо заблокувати. Ні, у неї коханий вихований чоловік. Він просто з ними зараз зведе оці переписки на ні. Ну, там ще є один такий нюансик. Від нього е, вагітна жінка. Ну, не, не його жінка, ну, у них був там секс такий там випадковий, да? Ну, у, у кого не буває. І от так вона завагітніла, він періодично до неї їздить, ну, але ж вона розуміє, це ж було до неї, ну, до неї так сталося, вона ж нормально ставиться до дітей, вона розуміє, що він там до неї їздить, бо їй там треба то те привезти, то ще, вона ж носить його дитину. Ну, ви ж розумієте, да? Розумію. Сижу, киваю головою, розумію. І знаєте, що у цьому місці от взагалі людині щось говорити, що е, очнітесь, женщина, да? Неможливо. Хоча, ну як, можливо, але все одно вас ця дівчина не почує. І от після того, як вона побувала в цих стосунках, зрозуміло, вона в них просто в цих стосунках розсипалася на молекули, ми її так на віничок, на совочок віничком змили, все в терапії, все вибудували, пропрацювали, коли треба було зупинитися, що там емоції, почуття, критика і так далі. Хорошо. Приходить через деякий час, розказує історію номер два. Зустріла чоловіка, нібито таки нічого, подобається їй там і високий, і красивий, і розумний, і бізнес, і дітей якихось немає, і чоловік, і жінок там ні з якими не переписується. Щось в ньому не так. Наталю, точно арбузер, понімаєте? Арбузер, аб'юзер. В нього ж немає емпатії. Ви уявляєте, вчора приїхав до мене, привіз сто одну троянду. Ну, щоб ви понімали, білого кольору. А я колись, колись я писала йому, що я люблю червоні. Бачите, він мене не чує. Не чує, немає емпатії. Або психопат, або нарцис. Точно надо тікати. Так.